Новини на Радіо Сміла.
Із інформації у студії Наталія Мершук. Вітаю вас, шановні слухачі. На 62-й сесії міської ради депутати ухвалили міський бюджет. Всього ж розглянули понад 60 питань порядку денного. Докладніше про це у наших найближчих програмах. Заступник голови, керівник апарату Черкаської облдержадміністрації Віталій Коваль під час засідання урядової комісії з техногенно-екологічної безпеки із надзвичайних ситуацій в Україні звернувся до заступника міністра охорони здоров'я Альони Терещенко з ініціативою допомогти переселенцям. Зокрема, він повідомив, що на адресу Міністерства охорони здоров'я підготовлений лист про можливість використання районної лікарні в селі Ротмистрівка Смілянського району для довготривалого перебування понад 200 переселенців. Заступник голови наголосив, що в приміщенні лікарні є ліфти, які дозволять переміщуватися навіть дітям із обмеженими можливостями. На цю пропозицію заступник міністра відповіла, що в разі позитивних результатів перевірки закладу спільно із Державною санітарно-епідеміологічною службою України область отримає відповідне погодження на використання приміщення. За круглим столом в облдержадміністрації за ініціативи депутатської групи облради «Гідність» представники влади різних рівнів міркували, як змінити роботу держказначейства. Нинішній єдиний казначейський рахунок, на думку депутата облради Любові Майбороди, унеможливлює децентралізацію та породжує неефективне використання бюджетних коштів. Із нею погодилися і присутні сільські голови. Вони за право відкривати казначейські рахунки у регіональних відділеннях НБУ. Водночас фінансисти застерігають від поспішних реформ через складну ситуацію в економіці та в країні в цілому. Виправити ситуацію, за словами голови Черкаської облдержадміністрації, можна, змінивши стиль роботи казначейства. Казначейство має працювати в автоматичному режимі, а не в ручному, і максимум прозоро. Інакше маємо корупцію, коли одні платежі проходять, а інші – ні, наголосив Юрій Ткаченко. Через роботу казначейства під загрозою опинилися навіть розпочаті торік проекти із енергонезалежності Черкащини. І таких прикладів у присутніх безліч. Учасник круглого столу нардеп Владислав Голуб пообіцяв надіслати запит до МВС і Генпрокуратури, аби перевірили роботу обласного держказначейства. Обласний військовий комісаріат оновив інформацію щодо підприємств Черкащини, які відмовляються надавати техніку для допомоги армії на сході країни. Серед 14 із них є і підприємства Смілянщини, ДП «Одеська залізниця», локомотивне депо станції імені Тараса Шевченка та ПАТ «Смілянський машинобудівний завод». Минулого тижня список підприємств, що відмовляються виконувати військово-транспортний обов'язок, складався із 17 підприємств. Нагадаємо, що на координаційній нараді 2 лютого голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко наголосив, що перед законом відповідатимуть і власники підприємств області, які відмовляються надавати техніку на вимогу. Під час четвертої хвилі до війська із області мобілізують більше сотні одиниць техніки національної економіки.
Черкаські державтоінспектори затримали водія з кольоровим металом. Даний факт 9 лютого виявили на 25-му кілометрі автодороги Золотоноша Сміла Умань. Правоохоронці для перевірки зупинили автівку з державними номерними знаками іншого регіону. Так з'ясували, що 1,5 тони кольорового металу 31-річний житель міста Сміла перевозив без відповідних документів. За даним фактом проводиться перевірка. Минулої суботи на базі спорткомплексу «Авангард» відбулися фінальні зустрічі відкритої першості Смілянського району із міні-футболу 2015. У змаганнях взяли участь 8 футбольних команд аматорів із населених пунктів району та міста Сміла. До заключного етапу першості дійшли команди-переможниці групових зустрічей «Еліт» село Сунки, «Рубін» село Балаклея, «Старт» із села Костянтинівка та «Рембуд» з міста Сміла. Найдовше тривала інтрига зустрічі між командами-фіналістами «Рубін» і «Рембуд», які за підсумками відбіркових матчів посіли перші групові місця. Лише на останніх хвилинах команді з села Балаклея пощастило вийти вперед на один забитий м'яч. Завершився матч з рахунком 2-1. Суддівську колегію очолив головний суддя Ігор Новочуб. По закінченню гри команди привітав голова районної ради Василь Латенко. Він побажав спортсменам нових звершень та вручив переможцям і призерам відкритої першості Смілянського району із міні-футболу 2015 року пам'ятні призи. Днями у ліцеї відбулися загальноліцейні батьківські збори. Директор Софія Гнідая розповіла батькам про перемоги на олімпіадах, про роботу учнів у Малій академії наук, участь у інтелектуальних конкурсах та змаганнях різних рівнів, організацію благодійних, екологічних акцій, конкурсів, виставок, змагань, роботу учнівського самоврядування та євроклубу, про роботу в проектах та міжнародну діяльність ліцеїстів. Заступник директора Алла Бурсевич, яка нині є начальником штабу цивільного захисту закладу, наголосила присутнім, що у непростий для нашої країни час потрібно піклуватися про власну безпеку та безпеку своїх близьких. Щоб діяти у надзвичайних ситуаціях, треба бути морально, фізично та психологічно до них готовими. Аліна Ніздрачова, президент ліцею, інформувала батьків про успіхи учнівського самоврядування, розповіла про новий енергозберігаючий проект мережі «Фокстрот» «Екоклас», до участі у якому будуть залучені і учні, і батьки, і вчителі. Найкращих учнів ліцею відзначили нагородами у різних номінаціях. Переможці отримали грамоти, подяки та бурхливі оплески. Адже за кожним учнем стоїть величезна робота і самої дитини, і закладу, і допомога батьків. За останній тиждень в області на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип захворіло понад 5,5 тисячі осіб, що становить 0,4% від загальної кількості населення. Серед хворих 3524 дитини віком до 17 років. У цілому по області рівень захворюваності нижче епідемічного порогу, розрахованого на лютий, на 54%. Високі показники захворюваності на 10 тисяч населення за минулий тиждень зареєстровано і в Смілянському районі – 45,2.
Із 28 досліджених матеріалів хворих із діагнозом грип та ГРВІ виявлено 5 хворих на грип А, 13 на грип Б і 1 парагрип.